Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати чайку. І у попередніх трьох частинах ми вже підготували лапки, крильця, і у нас готова голова, прикріплені очі і пришитий дзьобик. І тепер ми продовжуємо вісімнадцятий ряд, у якому нам потрібно спереду з інтервалом в чотири стовпчики зробити три зменшення. Тут, тут і ось тут. Тож, з початку ряду ми пров'язуємо по одному стовпчику кожну петлю. І тут приблизно розрахуйте, якщо у нас одне зменшення ось тут, чотири петлі, проміжок, то тут ми робимо перше зменшення, потім один, два, три, чотири стовпчики, друге зменшення, один, два, три, чотири і третє зменшення. Потім пров'язуємо до кінця по одному стовпчику, робимо сполучний стовпчик. І тепер ми вив'язуємо спинку, ось цю смужечку. Ми набираємо п'ятнадцять повітряних петель, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І у зворотному напрямку ми в'яжемо стовпчики без накиду по одному у кожну повітряну петлю.
Пров'язали останню петлю, робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, і тепер початок ряду у нас у цьому місці. Отже, все це в нас був вісімнадцятий ряд, а в дев'ятнадцятому ряді нам потрібно пров'язати усього шістдесят стовпчиків. І спереду, в тих місцях, де ми робили зменшення, нам тепер треба навпаки з інтервалом у чотири стовпчики зробити три збільшення. Тоді у нас форма, бачите, ось тут не зовсім пряма лінія, а все ж таки трошечки є вигин на шиї, і пташка виглядає більш цікаво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І сюди ж дев'ятий стовпчик. Потім пров'язуємо чотири, три, чотири, знову збільшення, один, два, три, чотири, збільшення. І далі ми в'яжемо по одному стовпчику кожну петлю. Ось тут можна пров'язати два. Розраховуйте, як у вас вийде. До цього моменту, ось повністю весь дев'ятнадцятий ряд, має вийти шістдесят стовпчиків. п'ятдесят дев'ять, шістдесят. І тепер у першу петлю ми робимо сполучний стовпчик, повітряна петля. І зараз у нас вже пров'язано дев'ятнадцять рядів, і ми вже зробили форму пташки.
Далі в нас двадцятий ряд, ми також робимо шістдесят стовпчиків без накиду, але ось тут на хвостику нам потрібно буде пров'язати шість стовпчиків тільки за задню стінку петлі, щоб потім за вільні передні стінки ми змогли ось так в'язати пір'ячко хвостика. Тож, тут ми в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і так далі по одному стовпчику у кожну петлю. І ось, дійшовши до хвостика, ми пров'язуємо лише за задню стіночку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А далі продовжуємо за обидві стінки до кінця ряду по одному стовпчику. У першу петлю ряду сполучний стовпчик і повітряна петля. Далі з двадцять першого по двадцять дев'ятий ряди ми без змін в'яжемо по шістдесят стовпчиків без накиду. Дов'язавши двадцять дев'ятий ряд, наша пташка вже має ось таку форму. І тепер ниточку витягуємо і, поки це нам зручно робити, ми зв'яжемо хвостик. Для цього ми беремо сіру ниточку, якою починали в'язати голову, і підхоплюємо першу з вільних петель, приєднуємо ниточку І у першу ж петлю ми робимо сполучний стовпчик. Далі у наступну петлю ми робимо стовпчик без накиду. У третю петлю ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом, у цю саму петлю стовпчик з накидом і у цю саму петлю ще стовпчик з двома накидами. Один, два, три. Далі дві повітряні петлі. І тепер у дзеркальному відображенні пров'язуємо решту петель. Стовпчик з двома накидами. Один, два, три. Стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом. І в наступну петлю стовпчик без накиду. І ось сюди сполучний стовпчик. Робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо. І зараз нам дуже зручно буде за допомогою гачка або голки затягнути ниточки всередину і зі зворотного боку їх закріпити. Починаючи з тридцятого ряду, ми будемо робити зменшення. Спочатку робимо шість зменшень з інтервалом у вісім стовпчиків. Тож пров'язуємо один, два, три, чотири. Робимо зменшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зменшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
зменшення і так до кінця ряду. І тепер у кінці тридцятого ряду у нас вже п'ятдесят чотири петлі залишилося. У тридцять першому ряді ми також робимо шість зменшень, тепер вже з інтервалом у сім стовпчиків. один, два, зменшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, зменшення, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, зменшення. І так до кінця ряду. І в кінці тридцять першого ряду маємо сорок вісім петель. Далі в тридцять другому ряді ми так само зменшуємо тепер вже кожні шість стовпчиків. два, три, чотири, п'ять, шість. Зменшення. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зменшення. І так до кінця ряду. І в кінці тридцять другого ряду у нас залишається вже сорок дві петлі. Зараз час вже почати наповнювати іграшку, бо зі зменшенням отвору нам буде все важче наповнити голову, тож зараз це і зробимо. І починаючи з тридцять третього ряду, ми також будемо робити по шість зменшень, але вже дещо за іншим принципом. Якщо тут ми робили зменшення за принципом кругу, то тепер ми будемо наче овал робити зменшення. Ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду, три, чотири, п'ять. І тепер ми робимо три зменшення з інтервалом у три стовпчики. Робимо зменшення, один, два, три. Зменшення, один, два, три. Зменшення, один, два, три. один, два, три. Три зменшення ми зробили. Тепер ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І знову робимо три зменшення з інтервалом у три стовпчики. Перше зменшення один, два, три. Друге зменшення один, два, три. І третє зменшення один, два, три. І у нас залишається одна петля. Ми пров'язуємо в неї один стовпчик без накиду. Тут ми робили п'ять, тож тут в проміжку, так само, як і на цьому боці, ми маємо шість стовпчиків без накиду. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І в кінці тридцять третього ряду у нас вже тоді виходить тридцять шість стовпчиків. Далі, тридцять четвертий ряд ми робимо зменшення за таким самим принципом. Пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. Далі три зменшення з інтервалом у два стовпчики. один, два, перше зменшення, один, два, друге зменшення, один, два, третє зменшення. Далі шість стовпчиків, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо зменшення, один, два, зменшення, перше, один, два, зменшення, друге, один, два, зменшення, третє, і у нас залишається один стовпчик. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Наступний ряд тридцять п'ятий. Робимо так само, тільки тепер по три зменшення з інтервалом в один стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять. Робимо перше зменшення, один, друге зменшення, один, третє зменшення, один. Шість стовпчиків, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перше зменшення, один, друге зменшення, один, третє зменшення, один. І ще один стовпчик нам залишається дов'язати. Сполучний, повітряна петля. І залишається нам ще один ряд, у якому ми робимо п'ять стовпчиків без накиду, два, три, чотири, п'ять. Потім ми робимо поспіль три зменшення, один, два, три, потім шість стовпчиків, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Поспіль три зменшення, один, два, три і один стовпчик. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, протягуємо ниточку. І тепер нам потрібно буде донаповнювати іграшку, і цей отвір просто ниточкою акуратно зашити ось таким чином. Основа нашої чайки готова, і тепер нам залишається пришити лапки та крильця. І в результаті у нас з вами вийшла ось така чайка. Вона вийшла трошки більшою, ніж перша, напевно, за рахунок пряжі, тому що цю чайку я в'язала з білого відтінку, який трохи з молочним відтінком, а нуль першого номеру. А ось ця чайка – це вже шістдесят другий білосніжний відтінок, і він трошки товстіший і не такий м'який, як нуль перший. Тож, обираючи пряжу, звертайте на це увагу. Бачите, навіть за розміром пташки відрізняються. На капелюх такий я, здається, робила вже майстер-клас, знайду його і додам в описі до цього відео. І мені буде дуже цікаво подивитися на ваші іграшки, тож світлини ваших робіт надсилайте мені в Інстаграм, посилання завжди є під кожним відео. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!